Коридорчику, знаєте, теж вмію працювати без питань, внизу можу сісти на прийомі людей, ви мене знаєте. Тому я розумію, що слушне питання, але зараз, чесне слово, не на часі. Я вам дякую за розуміння, я вам дякую за підтримку. І хочу сказати так.
Я вчора ще питав, що голова адміністрації вам кабінет не уступає.
При всій повазі до вас, я поважаю Сергія Васильовича, він буде в тому кабінеті доти, поки він прийме це рішення. І це рішення не буде не озвучене ні мною, ні вами, ні ким. Тому що скільки ще буде існувати адміністрація, в них теж перехідний період. Він так само, як і я, людина, яка відповідає за владу, за те, що відбувається зараз в державі. Тому, будь ласка, з великою повагою я би хотіла, щоб ви відносились далі один до одного, мали якусь депутатську етику, повагу. Пам'ятайте, всі ми люди, всі ми люди. Сьогодні ми десь і маємо посаду, а завтра просто так швидко пролетить час, промайне 3-5 років, і ми вдома. Тому живемо ми з вами в одному Іванкові, для однієї громади будемо дбати, об'єднаємося всі разом. Прошу всіх політичних сил, забудьте про те, що ви маєте партійну приналежність. Ви маєте єдину приналежність – служить громаді Іванківської селищної ради, яка об'єднала сьогодні 81 населений пункт, яка буде працювати задля розквіту і добробуту, в першу чергу, людей, які тут проживають. Я дякую вам, що ви це всі зрозуміли ще вчора на погоджувальній раді. Дякую за мудрість, дякую за розуміння, дякую за сьогоднішню підтримку. Я розумію, що це великий ваш аванс мені, але я впевнена і з впевненістю вам заявляю про те, що і я, і мої заступники будемо робити все задля того, щоб громада наша процвітала, все в межах чинного законодавства. Дякую за підтримку і хочу сказати, що слідуюча сесія наша буде швидше всього не 22-го, а 23-го чи 24 числа. Чому? Тому що до бюджету треба підійти виважено. Проаналізувати спочатку те, що ми маємо, потім те, що ми маємо віддати людям на заробітну плату, потім те, що ми плануємо на розвиток, тому що, ви розумієте, нам ніхто ніколи нічого не давав, крім того, були моменти, коли нам допомагали депутати обласної ради. І остання депутат обласної ради Смаглюк Василевська, яка зараз є нинішнім депутатом, допомогла нам у тому, що 7 мільйонів виділено на школу і не тільки на це. І ми з вами йдемо вперед. Хочу просити зараз допомоги у депутатів обласної ради, Вишгородської районної ради. Ви, будь ласка, не забувайте, що у вас є найбільший район за площею Іванківський, тобто Найбільша далі в Україні громада за площею. Найбільша. І в нас з вами, звичайно, будуть виникати проблеми і питання, які треба буде вирішувати, можливо, іноді і геть швидко. Зібратися через 2 години, через 3 години, але ви розумієте, що це не чиясь дурна прихоть, а це просто робота, яку з нас буде потребувати життя. Дякую всім за увагу, дякую всім за те, що ви є. Бережіть один одного, міцного всім здоров'я, мудрості, виваженості. Обіцяю за 10 днів попереджати про слідуючу сесію. Всіх. На цьому дозвольте першу сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити закритою.
Слава Україні!
Героям слава! Прошу залишитися всіх, всіх гостей, депутатів Вишгородської районної ради, обласної ради. Будь ласка, я хотіла б з вами поспілкуватися. Шановні депутати, всім дякую. І дуже прошу всіх до слідуючого засідання Іванківської селищної ради всі мають знати гімн України і по можливості його виконувати.
Навіть якщо співробітники ФСБ.
Шановні депутати, поверніть пульти. Шановні депутати, поверніть пульти назад.